Папара.
І я довго ходити не буду навколо. Конкретне питання: маєш 9 тисяч доларів вже отако, щоб от, маєш чи ні?
Ха, звідки в мене гроші? Ти що?
Просто якщо би ти мав, то ти би міг стати цілим власником в передмісті Києва, щоб ти розумів. А за 14 ти взагалі можеш купити апартаменти в межах самої столиці.
Та ну.
Тому що реально, що на профільних ресурсах є такі пропозиції, і їх, щоб ти розумів, немало.
Ну, ви зрозуміли, так, що виникає логічне запитання, чому житло хтось продає за цінами відчутно нижчими за ринковими?
Ага.
Чи можна його купувати? Якщо так, то що саме треба перед цим дізнатися про юридичне походження квадратних метрів, в які ви хочете вкласти свої гроші? Про все це далі в сюжеті нашої колеги Олександри Кулібаби.
Так гроші маєш чи ні?
Та які гроші, ха?
Квартира біля столиці у Святопетрівському, в новому будинку площею 17 квадратів. Ведуться активні роботи з введення в експлуатацію. Так написано в оголошенні. В перекладі зрозумілою мовою це означає, що будівництво не завершене. Але ціна дуже приваблива – 9,5 тисяч доларів. Такий цінник може здатися неймовірним. Та насправді подібних пропозицій на ринку не бракує. Фахівці з нерухомості стверджують, вам пропонують, до прикладу, цокольне приміщення і юридично це взагалі не квартира, а підвал. А от для повноцінної квартири така вартість дійсно була б аномально низькою.
Ну, якщо ми кажемо про місто Київ, про область, вартість 10 тисяч доларів – це нереальна ціна для об'єкта. Навіть якщо це старий фонд житловий, точно неможливо. Якщо це новий фонд, то тим паче неможливо.
Ось ще один схожий варіант. Його рекламують в Тіктоці.
Друзі, унікальна пропозиція. Квартира з ремонтом 19 років. Показую. Так вона виглядає. У нас квартира в світлих тонах, квартира з терасою. Двері, тераса близько 6 квадратних метрів. Показую, що у нас є. Електрика заведена, стеля є, підлога, плитка, комунікації.
Щоправда, на відео рієлтор не уточнює, що це житло знаходиться під землею. Цей же рієлтор пропонує квартиру-студію у Бучанському районі на 20 квадратів. Вартість 16 тисяч 200 доларів. Розташування на першому поверсі нового будинку. У фахівця з нерухомості одразу виникає підозра. У новобудовах перший поверх, як правило, взагалі не призначений для проживання. За його словами, попиту на таке дешеве житло зазвичай немає. І продається воно довго. Хоча й пропонується вдвічі дешевше за повноцінні квартири в нових ЖК цього та інших районів в передмісті Києва.
Буде, що якщо це буде квартира в новому чи в старому фонді, але без ремонту, то там буде вартість 1000 доларів за метр квадратний. Новий ЖК, але без ремонту, там буде так само, так приблизно така сама конкурентна вартість. Якщо ми кажемо про квартири з ремонтом, то там вже буде вартість, ну, дорожча, 1200-1500 доларів за метр квадратний. Відповідно, якщо ми кажемо про однокімнатні квартири метражем 35-50 квадратних метрів, то це буде вартість відповідна. Без ремонту це буде там, ну давайте візьмемо 30 тисяч доларів до 50 тисяч доларів. Те саме стосується і старого фонду теж.
Ось ще одна цікава пропозиція: однокімнатне задоволення на 17 квадратних метрів з видом на сосновий ліс у Бортничах. Тобто вже не в передмісті, а в самому Києві, хоч і на околиці. Ціна менше 14 тисяч доларів, тобто близько 800 доларів за квадрат. Це низ ринку. Та експерти попереджають, може бути підвох.
Вони можуть продавати нежитлове приміщення, вони можуть продавати, я не знаю, якесь приміщення, яке не має відношення до житлової. Таке може бути. Вони можуть продавати по документах, це буде гараж, наприклад, або по документах це буде якийсь там, я не знаю, мансарда, не технічний поверх.
Є така популярна практика, коли оформлюють як апартаменти. В чому мінуси апартаментів? Тим, що ви купуєте, фактично не отримуєте житлове приміщення, ви не можете там прописатися, це як не типу як офіс, магазин, відповідно, комунальні платежі більше. І по закону ви можете нежитловий об'єкт перевести в житлове приміщення самостійно.
Таку схему будівельні компанії часто використовують, бо оформити апартаменти дешевше і легше, ніж житлове приміщення. Щоб не потрапити на гачок шахраїв, треба пам'ятати говірку про те, де лежить дешевий сир. Але якщо все ж хочеться ризикнути, бо пропозиція дуже приваблює, адвокати радять ретельно перевіряти документи на запропоновану оселю. Треба звертати увагу на такі моменти.
Може бути земля у власності або в оренді, і саме документи на землю вам повинні показати сам будівельна компанія, і має бути вказане цільове призначення будівництво житлового будинку. Якщо вже будівництво почалось, має бути акт про початок будівництва, технічна документація. Але якщо вже будинок збудований, то повинен бути найголовніший документ – це введення в експлуатацію.
Менше ризиків, каже адвокатка, якщо ви купуєте житло, у якого вже є власник. Тоді всі нюанси і статус житла, і право продавця на володіння, і наявність чи відсутність майнових арештів під час перереєстрації перевірить нотаріус. І сам розповість вам, що саме ви купуєте – квартиру, підвал чи технічне приміщення.